Доброго всім здоров'я! У прямому ефірі на телеканалі «Скіфія» програма «Від першої особи». За участі першого заступника голови Херсонської обласної державної адміністрації, а по суті виконувача обов'язків очільника області Валентини Січової. Я вітаю вас, пані Валентино.
Добрий вечір.
Коло питань, за які ви наразі відповідаєте, воно набагато ширше, аніж те, що передбачає компетенція заступника із соціальної сфери. Тож готуйтеся. Постфактум я хочу привітати усіх і вас, пані Валентино, із новорічними різдвяними святами, побажати усіляких гараздів.
Хрещенням Христовим.
Вони завершились, ця низка, хоча здавалась нескінченною. Відпочивали ми, звичайно, довго, а от чи всі весело. Не надто бадьоро Новий рік стартував у генічан, вони залишились без газу. Хочу сказати, що Росія, і всі це знають, одразу скористалася ситуацією. Пан Тулупов потім довго виправдовувався, що він не просив у Путіна газу. Тим не менше, на цей час проблему було вирішено і досить оперативно. Скажіть, яким шляхом далі рухатимемось, аби до цієї проблеми не повертатись далі взагалі?
Ну, насправді це було не так уж неочікувано. Ми передбачали, і цю роботу ми десь почали, роботу, щоб запобігти цієї ситуації, щоб її не виникло, ми почали десь серед літа. Ми писали в різні інстанції, в Кабінет міністрів до Києва, попереджали, що може бути така ситуація, тому що вона виникала кожної зими. Але не кожну зиму у нас Крим був отак.
Угу.
Тому вона була Так, кожної зими ця ситуація була так недовгою.
Тимчасово не наш.
Враховуючи того, що Крим зараз тимчасово не нас, то ми передбачали, що така ситуація може бути, і всіляко намагались зрушити з місця. Але якби вона вирішувалась просто, то, звичайно, її б вирішили. А вона вирішувалась з надзвичайно великими грошима, тому що на певний проєкт треба було 300 мільйонів гривень. Це занадто великі гроші, тим паче по теперішніх часах.
Угу.
А по-друге, ще й це рішення, воно таке, знаєте, ну, не зовсім перспективне. Треба було або будувати сховище, таке ж, як залишилось в Джанкої. До того ж, в Джанкої 180 мільйонів кубометрів газу, нашого газу, українського, добутого з цього родовища, якого зараз не вистачало для Генічеська.
Угу.
Або ж закольцовувати газопроводи. І те, і інше, враховуючи ціну газу і враховуючи ціну цього проєкту, воно надзвичайно невигідне економічно. Тому тут, мені здається, треба все-таки розглядати питання з більш прогресивних точок зору, з більш новітніх технологій, ніж ця. І якщо вони будуть і затратні, то вони все-таки будуть направлені в майбутнє, а не, скажімо, направлені в минуле, як газосховище і так далі, тому подібне.
Ну, в перспективі вони можуть повернутись. Угу.
Ви <laughs> сказали дуже цікаву річ, що пан Тулупов немов би то звертався до пана Путіна.
Він потім сам спростував це.
Ви знаєте,
Хто поширив цю інформацію, так
я далека від думки стосовно того, що він взагалі до когось звертався. Надзвичайно далека. Але російська пропаганда, вона надзвичайно талановито і надзвичайно швидко працює. Як тільки російська пропаганда зрозуміла, що приватна фірма, яка тримає газосховище, яке знаходиться в Джанкої, і приватна фірма, яка добуває отут газ, яка фактично передавала туди оті кубометри, мільйони кубометрів, домовились між собою, пропаганда російська тут же цим скористалась і сказала отакі речі.
на нашій території.
Але чому я акцентую на цьому увагу? Тому що, дивіться, в Криму стільки немає світла. І телебачення російське говорить про те, що кримчани підтримують Путіна, і для них це не важливо.
Угу.
Я, в свою чергу, даючи прес-конференцію з цього питання, сказала, що це один із сегмент плати за нашу незалежність. І якщо порівнювати, що у нас за незалежність платять життями кращих людей і на Майдані, і зараз в зоні АТО, то це ще не така велика плата, враховуючи те, що влада дуже швидко спрацювала, дуже швидко спрацювала, і 2 числа вже там були пункти обігріву, де можна було не тільки зігрітись, а й попоїсти.
В зоні АТО. Угу.
Але в ці пункти обігріву, яких було два відкрито і третій був готовий резервний, не з'явилось жодної душі. І я сказала на прес-конференції, що, значить, слава Богу, так, без газу це незручно. Але, слава Богу, не було такої крайньої нагальної потреби, тому що ми судимо це з того, що люди не прийшли в ці пункти.
Чи ніхто не прийшов у пункти обігріву?
Так. Знаєте, що написали наші журналісти, наша пропаганда? Перший заступник пропонує замінити газ патріотизмом. Так я вам хочу сказати, що я дійсно вважаю, що краще деякий час побути без газу, ніж
Ви це підкреслюєте.
я так дійсно думаю.
Ви це підкреслюєте.
І якщо виходити з моєї життєвої позиції, то я ладна сидіти без газу, ніж бути під російським чи якимось іншим стягом.
Угу.
Що пропонує перший заступник щодо підвищення якості газу?
Ми дуже стурбовані.
Взагалі в області.
Ми дуже стурбовані цією ситуацією.
Угу.
Через що? На сьогоднішній день якість газу определяється ГОСТами, які були прийняті в 87-му році. І там є вилка, є мінімальна межа і максимальна межа. Всі наші газопостачальні компанії користуються мінімальною межею.
Ну, це природньо.
Вона, розумієте, це не є порушенням, це не є порушенням, але це газ недостатньої якості.
Як газ природній, так і підхід природній.
І сучасні прибори тим паче на ньому погано працюють і так далі, тому подібне. Тому ми надіслали цілий ряд листів у всі можливі інстанції, які на це можуть вплинути, в тому числі,
Угу. А хто це в першу чергу? Чиї це компетенції? Хто може впливати на, по суті, монополіста?
ви знаєте, це і Міністерство регіонального розвитку, і НАК «Нафтогаз Україна», і Міністерство енергетики, і ми писали навіть прем'єр-міністру України, щоб вони прискорили, приклали всі зусилля для того, щоб стандарти ці були переглянуті, щоб вони відповідали сучасним нормам.
Угу. Тобто важелі є.
А сучасні норми, ми ж йдемо в Європу, то європейські норми, от у нас зараз мінімальна межа 31,8 одиниць, а європейська 40.
Угу.
Розумієте, яка різниця? Тому, будь ласка, ми йдемо в Європу, приведіть, прикладіть зусилля до того, щоб якомога скоріше наші стандарти по газу були, по якості газу, були прирівняні до... І якщо, скажімо так, наше теперішнє звернення на нього не відреагують, ми будемо писати, писати, ми будемо...
Угу. Тобто відповіді ще не отримали?
Відповіді ще немає. Ну, я так розумію, що їм багато, мабуть, пишуть, і не тільки з приводу цього.
Ну, напевне.
Ми терплячі.
То це треба вже в загальнодержавних масштабах це робити, оскільки ця проблема є.
Так. І ми розраховуємо на те, що не лише ми звертаємось з цього питання, воно має турбувати всіх господарників. Тому я думаю, що буде, коли буде критична маса, до того ж ми підв'язали під це наших, вибачте так, ми спілкувалися на цю тему.
Ну, це так, щоб зрозуміло було.
<laughs> Ми спілкувалися на цю тему з нашими депутатами, слава Богу, вони в нас дієві, слава Богу, у нас їх достатньо, нам в цьому сенсі повезло. Тому ми спілкувалися з ними, щоб вони нам в цьому питанні теж допомогли, щоб вони піднімали, ставили це питання, щоб привести якість газу до сучасних європейських норм.
Пані Валентино, як на мене, статистика сьогодні по захворюваності на грип, вона навіть нагадує якісь фронтові зведення. Скажіть, Херсонщина досягла епідемічного порогу?
Чи ми в кроці від нього?
Станом на 18 січня у нас була загроза, що ми можемо досягти. У нас не вистачало до епідемічного порогу тільки 2%. Але ми дуже швидко на це відреагували. Пан Короленко, директор Департаменту охорони здоров'я, зібрав штаб. І ми дуже швидко прийняли міри, які, як тепер показує практика, є дієвими через те, що кожного дня ми спостерігаємо зниження захворюваності.
Угу. Що передбачали ці заходи? Конкретизуйте, будь ласка. І наскільки, з вашої точки зору, офіційна статистика може різнитись від неофіційної? Такі підрахунки не ведуться?
Я думаю, що вона не різниця взагалі через те, що ми кожного дня, і це, до речі, прийнято теж було на штабі, ми кожного дня моніторимо по всіх абсолютно медичних закладах, що відбувається, скільки звертається, скільки дорослих, стільки дітей і скільки вагітних.
Угу. Ну і, напевне, вже люди настільки насторожені, що вже не будуть відкладати. Вже так ми...
Так. Ви знаєте, не так страшна сама ця інфекція, як страшно те, що люди своєчасно не звертаються, через те, що вона має такі ускладнення, які діють на легені. І коли вже пішли, да, вона дуже стрімка.
Ну, вона дуже стрімка, вона дуже стрімка.
Тому прохання до людей бути дуже-дуже уважними. І прохання до людей є, що якщо ти хворий, то, будь ласка, похворій. Це буде краще і для тебе, і для оточуючих. Я, наприклад, цих тих наших працівників, які, скажімо, хочуть виказати рвіння до роботи і приходять хворі на роботу, то я їм кажу, не треба, ви робите погано і собі, і людям, які вас оточують.
Це такий сумнівний подвиг, так?
Да. Так от, що було по результатам цього штабу?
Ну, треба, напевне, я перепрошую, сказати, що створено відповідний штаб із реагування оперативно на ситуацію з поширенням.
Да. У нас забезпечення ліками повне по екстреній медичній допомозі. У нас максимально екстрена медична допомога налаштована на те, щоб всіляко приймати міри. У нас забезпечені резервні ліжка. У нас <clears throat> забезпечено, ну, якби швидке реагування. У нас були прийняті міри, щоб ми з метою, щоб не дати поширення інфекції, у нас об'явили з 18 по 22, не канікули, як це називається?
Карантин.
А?
Карантин. Режим карантину запроваджено у навчальних закладах.
Карантин. Да. І в студентському середовищі, і навчальному середовищі, і дитячі садочки. І я вам хочу сказати, нам дуже допомогла погода, тому що така якраз морозна погода, вона теж сприяє тому, щоб епідемію прибрати.
Втримати. Угу.
Тому ми кожного дня спостерігаємо за цифрами, і кожного дня у нас іде зниження. Але ми все-таки встигли втратити трьох людей від грипу.
І 8 чоловік померло від пневмонії. Це по області. По області.
Пані Валентино, скажіть, а немає зараз такої практики, влада, лікарі не приховують? Раніше, знаєте, коли така негативна інформація, старалися її не оприлюднювати. Зараз вже немає такого, чи ситуація настільки гостра, що немає сенсу в цьому, а навпаки, озброїти людей, підготувати їх.
Ну, ви знаєте, я думаю, що у всякому разі ми налаштовуємо так, що приховування, воно тільки гірше.
Воно шкодить реально.
Тому що так от ми запобігаємо заходами. А якби ми не знали дійсної статистики, а розвиток захворювання дуже стрімкий і наслідки дуже серйозні, що не варто. Лікарі, вони ж за смертність теж відповідають, розумієте? Якби воно, скажімо, не такі серйозні наслідки були, можливо, було б приховування. А враховуючи, що такі серйозні наслідки, то, бачите, за любу смертність лікар відповідає.
Угу. Немає сенсу.
Да. І ми максимально поширюємо інформацію, що треба звертатись якомога скоріше. Як тільки в тебе температура, будь ласка, все для того.
Не, будь ласка, а чим швидше, чим швидше до лікаря, інакше зволікання тут дійсно смерті подібне.
Да.
Давайте детальніше по діточках, яка по них іде статистика, про що говорять цифри, точніше їх динаміка. І чи немає зараз підстав подовжити карантин?
Я можу пошукати отут цифри. Я не знаю, що вони вам дадуть, тому що вони кожного дня змінюються.
Угу.
Поки що кожного дня зменшуються. Я можу сказати, що в загальній захворюваності от за цей період у нас захворіло, здається, 12 чи 13 тисяч, я зараз знайду. От. Але більше 50%, от було 56% від цієї цифри, а тепер уже 54 на вчорашній день, на сьогоднішній день
Угу. Іде на зниження. Бо було навіть майже близько 60%
56,8, щось отаке.
діток захворівших.
Да.
Угу.
Тепер кожного дня систематично йде зниження. Ми дуже це відслідковуємо, тому що нам це треба для прийняття рішення, що нам робити до 22 числа. Поки що невідомо. Однозначно йде пониження, але якої цифри ми досягнемо, скажімо, до 22-го, да, і ще невідомо.
Угу. На початок наступного навчального тижня.
Тому, знаєте, ми такі військові люди, от ви кажете, що в Генічеську була, ну, така себе згадували про генічеську ситуацію, так 2 січня наші люди працювали там уже в 7 годин ранку.
Угу.
Це ж не близький світ, і це 2 січня. Тому ми люди як військові, знаєте. Для нас ми зберемося в понеділок зранку, ми будемо знати статистику і ми будемо готові приймати рішення. Але ми надіємося на те, що йдуть ще більші, ще Ще більш мінусова температура буде, і це теж буде сприяти тому, що вірусна захворюваність знижиться.
<laughs> Ну, справді, не було б щастя, так нещастя помогло.
Нещастя помогло.
Да?
Так.
Тут будемо радіти мінусовій температурі.
Так.
Ну, вже коли самі заговорили про погоду, безумовно, великого дискомфорту і жителям області, і роботи додала така негода відповідним службам. І без електрики залишались не те, що.
Ми, до речі, ще до цього часу не скрізь відновили освітлення.
Угу, тобто ще слабкі місця залишились.
Да, у нас дуже багато було пошкоджено. У нас Таврійський був майже весь вимкнений. У нас по районам
Цілі села сиділи без світла.
катастрофічна ситуація. Ви знаєте, оця ожеледиця – це гірше, ніж великий мороз. Через те, що вона накопичується на проводах і прям, знаєте, опори падають.
Ну, 2 дні тролейбуси не ходили у Херсоні навіть, це те, що найближче до нас.
Да, опори просто падають. Но ми до цього часу, наприклад, не відновили світло по Степанівці. Ми відновили там в лікарні і в інтернаті, а от в населеному пункті не відновили.
Угу. То у людей вдома світла немає.
Да, там дві різні лінії. Там дві різні лінії. Так оця лінія, від якої користуються електроенергією мешканці, там настільки багато ушкоджень, що там працює посилена бригада, працюють зранку до вечора. Мені телефонують люди, кажуть, та що ж вони роблять, роблять і ніяк нічого не зроблять.
Угу.
А через те, що дуже багато пошкоджень.
Ну і дерева, які падали також, знову ж під тяжістю цього налідініння на них, то теж і рвали провода і травмували.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що я вже один раз була в Німеччині, і я бачила, як там обробляють дерева.
Угу.
Я мрію, що ми до цього дійдемо також. От там, мабуть, це було б неможливо через те, що там своєчасно, не тоді, коли падає, обрізають, а роблять санацію дерева своєчасно. І я думаю, що ми на вірному шляху, я думаю, що децентралізація примусить нас це робити. Але знаєте, коли от трапилась оця негода, і я була в такому розпачі, що от там люди до цього часу без світла, мій чоловік якось так спокійно дуже сказав: ти знаєш, це стихія, її треба пережити. І я подумала, що якби у нас було цунамі, напевно, горя було більше. Але все рівно я зараз потерпаю про степанчан, про мешканців Степанівки через те, що на вулиці не тепло, а я розумію, що там є літні люди.
Угу. Там діти малі.
Да. І я думаю, що якщо температура буде падати, а, скажімо, електрика ще будуть такі. От я сьогодні вечором з ними розмовляла, там пів на шосту. То мені сказали, що вони не можуть мені пообіцяти, коли буде світло, але вони працюють до цього часу. Я кажу, так уже темно.
Цілодобово, так, практично.
У нас тут є що робити, розумієте? Так от я думаю, що якщо ще завтра не буде якоїсь перспективи, такої от на хороше, а температура падає, то ми теж будемо там розгортати якісь пункти обігріву і так далі, і тому подібне.
Ну так, безумовно, реагувати треба якось, оскільки люди залишились у такій проблемі.
Да.
Як, на вашу думку, спрацювали аварійні служби? Вони були готові до такого розвитку подій?
Ви знаєте, і в Генічеську, і адміністрація, і наші надзвичайники були не лише оперативні, а працювали дуже чітко. Я от дивлюсь, ну, слава Богу, що в нас таке буває не часто, але вони таке свою роботу.
Але, тим не менше, встигає нашкодити.
Да. Все, знаєте, все в порівнянні.
Встигає.
Я ж кажу, слава Богу, що це було не цунамі, тому що, ну, наслідки були б набагато гірші, але все-таки, слава Богу, що це буває не часто, але добре, що фахівці отак злагоджено працюють.
<laughs> Інакше взагалі.
І ми збираємо оперативні штаби, ми з'ясовуємо, чому кому не вистачає. Недавно ось був у нас оперативний штаб, і облавтодор поставив питання, що в них немає, може бути таке, що не вистачить пального.
Угу. Це вже на перспективу так вони, да?
Да.
А раптом щось.
То ми вже опрацювали цей момент, яким чином їм, чого їм, скільки чого може не вистачити, і опрацювали, де ми можемо взяти це пальне, щоб їм надати. Але, правда, пообіцяли, що будемо контролювати кожний літр. Кожний літр. Тому що, ну, знаєте, кому кажуть війна, кому мать родна.
А кому мати рідна, так, так.
Тому отак. Все має бути під контролем.
Ви говорили про те, що да, дійсно, з одного боку і, власне, і добре, що воно у нас буває рідко, але коли вчасно не відреагувати на це, то біди може накоїти дуже великої. І втрати від таких короткочасних якихось форс-мажорних обставин, вони можуть бути набагато більшими, аніж від тривалих якихось проблем.
Так.
Вже говорили і ми, і інші засоби масової інформації обговорюють такий момент, що влада дуже активно працює над тим, аби от у прикордонних районах і навіть в Криму посилити позиції українських мовників і поширити україномовну продукцію. Скажіть, будь ласка, у чому в першу чергу це виражається?
Ми вже майже рік. Ситуація в тому, що Оця вишка, яка транслює, вона залишилась в Джанкої.
Угу.
І тепер у нас всі прикордонні райони фактично не мають українського мовлення, ні радіомовлення, ні телемовлення. Але їх таким, знаєте, масовим накалом оброблює російське телебачення, російське мовлення. Немає у нас перепони в мові, ми розуміємо цю мову. І люди, які виросли і вийшли з Радянського Союзу, вони і так не бачать великої різниці. Господі, ми всі виросли з тим, що росіяни – це наші брати.
Ну, один великий Радянський Союз.
Що там, да, Великий Радянський Союз. Ми не зовсім, багато з нас не зовсім розуміють різницю. Ми всі радянські. Так от, крім того, вони ще й піддаються дуже талановитій, отакій ідеологічній обробці з російської сторони. Ми це розуміли, ми проводили безліч зустрічей, з ким ми тільки не зустрічались. Але на сьогодні, дякуючи великій роботі директора нашого департаменту внутрішньої політики Ольги Савенко, це ваша колега, вона теж журналістка, да.
Так.
Я тому про це кажу, що от у нас бувають такі журналісти, да.
Я зрозуміла, підкреслити, так.
Вона приїхала, недавно була в Києві відрядженні, приїхала і привезла звідтіля домовленості, закріплені на папері, стосовно того, що нам, я в технічних справах не дуже володіюсь, але, грубо кажучи, нам дають ресурс, який дозволить відновити мовлення, телемовлення, телебачення і радіомовлення на прикордонних частинах.
Угу.
Тому ну, я дуже рада з цього, тому що, ну, люди відірвані від нас фактично, а з того боку іде отака масова пропаганда. Тому в 2016 році це буде виправлено. Я, знаєте, так боюсь сказати, щоб мені не сказали, шановні херсонці, що ти обіщала, не я обіщала, але Кабінет міністрів склав з нами угоду і обіцяв нам гроші.
Будемо сподіватись. Ми багато на що сподіваємось, і врешті воно ж має здійснитись колись. Коротесенько, у нас залишається 2 хвилинки, буквально 22 січня День Соборності України. З огляду на останні події, оці історичні дати, вони набувають зовсім іншого і присмаку, і кольору, і всього іншого. Будуть якісь нестандартні, креативні, як ви це любите, заходи? <laughs> Чи з огляду на погоду, знову ж таки, традиційний мітинг і покладання квітів?
Ви знаєте, ми сьогодні зустрічалися з громадськістю, тому що ми воліємо отакі речі обговорювати з громадськістю. Дуже багато сьогодні було громадських організацій, і ми пропонували і пропозиції, і запрошували їх, і ми обговорювали не тільки свято, яке буде 22-го.
Угу.
Ми
А вже й 24 серпня, 25 років незалежності, не зарано.
Так. Через що? Ні, не зарано. Знаєте чому? От це ж не день народження ваш чи мій, це день народження країни.
Ювілей.
Хіба, да, перший такий більш-менш значущий.
Тим більше ювілей.
Хіба ж можна в один день чи в неділю втиснути те, що ми робили за 25 років? І взагалі те, що ми повинні знати про нашу країну, те, що ми повинні відчувати для того, щоб наша країна стала могутньою. Розумієте? Мені здається, що ми про це маємо говорити завжди. От дивіться, росіяни. Якщо не брати декілька великих міст, вони живуть дуже погано. Я говорю це як людина, яка 3 роки тому їхала з Самари автобусом.
Угу.
Я проїхала, ну це досить велика.
Все наочно переконалися, так?
Я переконалась в цьому. Але при цьому візьміть росіян. Вони говорять, що вони підтримують Путіна, що їх...
Ну, ми говорили про пропаганду. І ми, українські журналісти, ми діти поряд із нашими російськими колегами.
Да. Візьміть, да. Візьміть американців. Вони живуть набагато краще, ніж ми, але вони надзвичайно патріотичні. А тепер візьміть українців. Дуже багато з нас взагалі воліють жити там, де дешева ковбаса і де її вдосталь. Так от я дуже хочу, щоб ми були патріотичні, тоді й держава буде іншою.
Пані Валентино, пропозиції ще приймаєте? Ми можемо зараз закликати глядачів звертатися зі своїми пропозиціями, як гідно відзначити 25 років незалежності.
Звичайно, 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 звичайно. Да, можете писати на наш сайт, ми обов'язково відгукнемось. І приходьте, будь ласка, де... Ні, читайте на сайті де. Тому що ми всі новини пишемо на сайті. Ми взагалі вчимося,
Ви зараз підняли рейтинг сайту.
ви знаєте, ми взагалі вчимося на сайті писати про все, що ми робимо. Іноді нам здається, що це, ну, це ще не має результату, це ще тільки перемовини, ми ще тільки на шляху.
Угу.
Але ми приходимо до думки, що ми от зустрілись з турецькими підприємцями, ми маємо про це написати. Ми вже йдемо на цьому шляху. От в лютому до нас приїжджають, я була в Мерсіні, ми підписали намір про угоду співдружності, а в лютому до нас вже приїжджають турки.
Угу.
Тобто у відповідь ми будемо підписувати саму угоду. Так от ми маємо писати весь перебіг. А, шановні херсонці, ви маєте цікавитись новинами, які написані на сайті облдержадміністрації.
І маєте їх створювати. Я дякую вам, пані Валентино. Ми вже вичерпали час, порушили фінансову ефірну дисципліну, ну і фінансову також. На сьогодні все, шановні телеглядачі. З вами була Валентина Січова, перший заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації. Ще раз коротесенько вітаю вас усіх із Новим роком. Як би не складно нам було, ми всі із надією дивимося у нього. Власне, як дивились на всі попередні і на всі наступні роки будемо дивитися. Ми віримо, що з усіх прогнозів, які б не робилися, справдяться лише найоптимістичніші.
Звичайно, в ті, які ми віримо.
До зустрічі за тиждень, до зустрічі, хай вам щастить.